Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Говоримо сьогодні про зміни, які очікуються у мобілізаційному процесі з наступного місяця, з першого серпня. Чого очікувати українським чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років? Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Нас уже понад вісімдесят три тисячі, і ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Поїхали! Чергово слід сказати, що Верховна Рада України підтримала законопроєкт під номером тринадцять чотириста сімдесят два, який передбачає продовження воєнного стану та мобілізації, відповідно, іще на дев'яносто днів, тобто до п'ятого листопада цього року. В Міністерстві оборони відбулися масштабні кадрові зміни. Очільника відомства Рустема Умєрова замінив колишній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І тепер він чинний міністр оборони. Взагалі це вперше в історії нашої незалежної України, коли очільник уряду стає просто міністром. Тобто його посада знижена, він тепер очолює відомство, а відповідно уряд очолює Юлія Свириденко, яка раніше була міністеркою економіки. То вона пішла на підвищення, а Шмигаль відповідно на пониження. Наступна зміна – це ухвалення законопроєкту під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять. Ми знаємо, що цей закон підтримав парламент у другому читанні, і днями президент Володимир Зеленський підписав цей закон. Що він передбачає? Службу чоловіків та жінок пенсійного віку, тобто з шістдесяти років, на умовах контрактних на один рік з можливістю продовження цього контракту, але на добровільні, на добровільних засадах за власною згодою і виключно на небойові посади. А ось законопроєкт під номером дванадцять двісті двадцять два так і лежить у Верховній Раді, і ніхто його не поспішає розглядати. Цей документ е, передбачає зниження мобілізаційного віку до п'ятдесяти п'яти років. І, відповідно, якби його розглянули, підтримали так само швидко, як розглядаються ті документи, які а, мають підтримку влади, то, відповідно, це означало би одне, що чоловіків після п'ятдесяти п'яти років повинні б були б демобілізувати, тобто звільнити з лав Зе Се У. А відповідно, Зеленський під час виступу у парламенті, у Верховній Раді прямо сказав, що найближчим часом ніякої демобілізації не буде і е, служитимуть наші військові, наші захисники, як то кажуть, до переможного кінця, до того моменту, коли вдасться перемогти російських окупантів, вигнати ворога з нашої держави. Відповідно, ті, хто зараз мобілізований, найближчим часом точно не повернуться додому.
Нагадаю, що ті законопроєкти, ті законодавчі ініціативи, які не вдалося нашим народним обранцям розглянути під час тринадцятої сесії, автоматично перейдуть на наступну. Тому нікуди цей документ не дівається, перспектив у нього дуже мало. Я знаю, ви часто питаєте, що там з цим документом, що там з тією петицією, яку ми підтримували е, з моїми підписниками. Я знаю, що це актуальне питання, нічого в цьому напрямку, на жаль, не змінюється. Мобілізація продовжується, і п'ятдесят-шістдесят років також, на жаль, чоловіки служать. Десь є, кажуть, обмеження, десь немає. Точна інформація про це вона відсутня, але точно відомо, що ось законопроект дванадцять двісті двадцять два поки що не на часі і його точно не розглядають. Таким чином, які є законні підстави для уникнення мобілізації, взагалі, хто не може бути мобілізованим? Це повна непридатність за станом здоров'я, тобто наявність якогось важкого захворювання. Відповідно, щоб В Л К визнала непридатним до служби. Це інвалідність, тобто перша, друга, третя група не підлягають мобілізації, виключно за власним бажанням, можливі залучення до Збройних сил, але, мабуть, лише для третьої групи. Відповідно, це дуже низький відсоток осіб, які долучаться до армії. А ще звільненням, підставою для звільнення зі Збройних сил це є досягнення граничного віку, тобто шістдесяти років. Звичайно, не можуть служити, не підлягають мобілізації ті, у кого є відстрочка, у кого є бронювання. Нагадаю, що у мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явилася у липні можливість оплачувати, сплачувати штрафи в онлайн режимі, тобто віддалено, не відвідуючи при цьому Т Ц К. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко у липні звільнилася. Її замінила на посаді Оксана Ферчук. Тобто, відповідно, робота продовжуватиметься над цифровізацією мобілізаційного процесу, щоб люди мінімально були змушені відвідувати територіальні центри комплектації та соціальної підтримки. І що стосується мобільного застосунку «Резерв Плюс», то вже з'явилася можливість оформлювати відстрочки для двох категорій осіб. Це наукові та педагогічні працівники, а також це особи, в яких чоловік або дружина мають інвалідність першої або другої групи. Найближчим часом очікується, що у «Резерв Плюс» зможуть оформити відстрочки сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю. Про це повідомила безпосередньо Чорногоренко перед своїм звільненням. Потім вона заявила, що працювала дуже багато і тепер хоче займатися іншою діяльністю, а не роботою у такому напруженому режимі. Тому Оксана Ферчук – нова заступниця міністра оборони.
Зеленський також підписав закон, який стосується військового обліку студентів-медиків. Ось що вказано. Студенти-чоловіки медичних та фармацевтичних вишів, які придатні за станом здоров'я та після проходження відбору, мають проходити обов'язкову військову підготовку. Раніше це було добровільним. На військовий облік потраплятимуть чоловіки-медики, яким виповнилось двадцять п'ять років і які не служили. Їм автоматично присвоюватимуть звання солдата або матроса запасу. Також торкнулися жінок з медичною та фармацевтичною освітою. Уряд оновив порядок військового обліку для цієї категорії осіб. Вони потраплятимуть на облік автоматично, без присутності в Т Ц К. Ось що вказано в Кабміні. Дані вноситимуть через, через реєстр «Оберіг», а освітні заклади мають передавати інформацію про випускниць впродовж семи днів після завершення навчання. В серпні також очікується посилення перевірок підприємств, які мають право бронювати працівників. п'ятнадцятого липня Кабмін ухвалив постанову вісімсот сорок сім, яка суттєво змінює правила перевірок підприємств. Постанова набула чинності шістнадцятого липня після офіційної публікації. Підприємства, які вже мають статус критично важливих, збережуть його до завершення терміну дії ухвалених рішень. Під посилений контроль потрапляють видобувні та переробні підприємства, тобто промисловість, енергопостачання, комунальна сфера, будівництво, транспорт, сільське господарство, лісова та рибна галузі та низка інших. Тобто будуть посилені перевірки, відповідно, якщо статус критичності, якщо буде знято, то ці підприємства не зможуть бронювати працівників. Що в Україні скасовано систему строкової служби, але з першого вересня, тобто через місяць, всі громадяни, які навчаються і мають вік вісімнадцять-двадцять п'ять років, мають проходити обов'язкову базову загальну військову підготовку. Тобто служби обов'язкової немає, але підготовка має бути, щоб люди знали, на що очікувати і хоча б мали якусь, якісь базові, базові навички боротьби з ворогом. Змінним залишається головне – продовження воєнного стану, продовження мобілізації. На жаль, ворог нікуди не дівся, на жаль, війна і бойові дії у нас на території України продовжуються. І всі, хто мають право на відстрочку, звичайно, повинні його оновити, перевірити всі дані стосовно себе, мати відповідні документи на руках, щоб підтвердити цей статус. А також, якщо ви маєте певні серйозні проблеми зі здоров'ям чи інвалідність, звичайно, потрібно також мати медичну документацію, щоб це підтвердити, тому що без бумажки самі знаєте, як воно відбувається. Тому папери повинні бути офіційні на руках і, звичайно, тільки так можна відстояти свої права, звичайно, здебільшого звертаючись до юристів, тому що самостійно це зробити, на жаль, складно. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. До речі, днями у мене вийшов відеоролик з головними змінами, які стосуються практично кожного українця. Він набрав понад двісті тридцять тисяч переглядів, тобто двісті тридцять тисяч українців вже його подивилися. Якщо вас серед них немає, я залишу посилання в описі під цим відео. Переходьте, багато актуальної інформації, ознайомтесь. Також окремо був ролик з головними змінами з першого серпня. Вони стосуються виключно пенсіонерів. Надбавки, індексація, доплати, зміна правил, все, що найактуальніше, також у цьому ролику. Залишаю посилання, переходьте, знайомтесь і знайте про свої права та обов'язки. У мене поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливішу, найцікавішу інформацію. Даних там набагато більше, новини оновлюються значно частіше, ніж в YouTube-каналі. Щоденно слідкую за актуальними подіями і досить оперативно про них повідомляю. Тому долучайтеся, приєднуйтесь і бережіть себе.